Азовська сталь – це не метал, нас всіх підсмажили в печі, і кожен з нас, як сталевар, пересувається вночі. Знайомі лиця вже чужі, залізо плавлять до красна, тавро поставлять на мені, але мене давно нема.
Це перша пісня з підвального альбому. У Рівному дебютувала з концертом переселенка з Маріуполя.
Назва альбому «Підвальний альбом», яка має два сенси. Підвальний – це як підпільний, андеграундний, щось для своїх. І інша, буквально, коли в контексті Маріуполя, це підвальні пісні, які я писала, знаходячись, коли я ще була в окупації.
Любов все життя провела в Маріуполі, там навчалася в місцевому університеті, та з початком повномасштабного вторгнення все змінилось.
Всі думали, що це буде як в чотирнадцятому році, пару тижнів і все мине. Але минув тиждень і все, всі зрозуміли, що буде тільки гірше. Максимально жахливий період, просто, знаєте, є такий термін «запах пилу степів», він дуже відомий військовим, тому що на лінії фронту інакше все відбувається, і запах, і сама атмосфера – це просто дуже жахливі часи.
Кожна пісня з альбому присвячена подіям в Маріуполі. Одна з них – фільтрація.
Я максимально спілкувалася з ними тільки коли проходила фільтрацію, і максимально я нічого не знаю, я, в мене ніяких знайомих немає, як то кажуть, ні родини, ні флага, ні сім'ї, щоб вони просто не чіпали. Мені максимально пощастило, на відміну від моїх друзів, знайомих, яких катували, які дійсно ще й на фільтрації постраждали.
Аби потрапити на підконтрольні Україні території, Любов подолала понад чотири тисячі кілометрів. Спершу у Рівному продавала фрукти, далі працювала в кондитерській. Любов, окрім музики, займається волонтерством. Жінка – активна учасниця центру «Я Маріуполь».
Центр «Я Маріуполь» прийшов сьогодні на зустріч з нашою землячкою, з Любою, щоб її підтримати, послухати її творчість. Ми знаємо, що вона така людина, знаєте, неординарна, неординарна, має дуже багато талантів. Вона і пише, і співає, і проводить стендапи.
Маріупольчанка Любов планує випустити другий альбом. Кілька пісень вже готові. Присвячуватимуться вони українським захисникам. Найбільша мрія співачки – це перемога України та повернення у місто Марії.
Я повернуся в рідний край, чекай, Маріуполь, мене чекай. Я повернуся до рідної хати, нехай не впізнає мене рідна мати. Я повернусь в Маріуполь, підемо на площу Свободи і будемо гучно кричати, кричати, козацькому духу нема переводу. Я не забуду прогулянки пірсом, я не забуду.
Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.